Компанія ТАС Агро провела навчання агрономічної служби. Вчилися збільшувати ефективність польового виробництва, говорили про актуальні питання ведення сільського господарства, інноваційні підходи та технології. Нині в ТАС Агро відбувається ряд позитивних змін. Впевнені, вони будуть вагомим підґрунтям в адаптації до нових викликів та успішного втілення запланованого.
Компанія ТАС Агро з дві тисячі двадцять третього року започатковує кардинальні зміни в своїй роботі. Зміни стосуються всього. В першу чергу змінюється сівозміна. На південних регіональних підприємствах ми відмовляємося від низькомаржинальних культур, таких як кукурудза. Змінюється технологія. Ми відмовляємося повністю від оранки. Під нову технологію закуповується нова техніка, нові агрегати, нові трактори. От, відповідно, до цього змінюється організаційна структура компанії, яка має відповідати сучасним кращим практикам на ринку. Формується нова проактивна команда, яка здатна забезпечити всі ті зміни, які ми намітили собі, причому не просто їх забезпечити, а й зробити, реалізувати їх в найкоротші терміни. Сьогодні, власне, відбувається велике зібрання виробничої служби, метою якої є навчитися, да, зрозуміти нові підходи, які будуть застосовані в компанії, дати розуміння, чому саме ці, а не інші підходи будуть використовуватися, чому саме така технологія, чому саме такі культури вибрані.
Зараз є доволі, доволі великий дефіцит таких посад, як механізатори. І, і це пов'язано і з, і з мобілізацією, і з війною, і фактично там ми входимо в сезон, дуже велика конкуренція за ті, за такі посади, за таких людей. От, відповідно, ми опрацьовуємо в першу чергу, ну, це те, що компанія інвестує, інвестує зараз в е, парк наш. От, відповідно, наші механізатори будуть працювати на найкращому обладнанні, і це важливо. От, механізатори це розуміють, коли вони працюють в полі, що таке попрацювати, коли плюс сорок з кондиціонером в гарному тракторі або навпаки. Механізатор, коли приходить в компанію ТАС Агро, він точно впевнений, що він отримає гарну заробітну плату, буде працювати на гарній техніці і в найсучасніших технологіях.